Сьогодні буде важке тренування. Тема одна. Ми її просто проб'ємо в різних баланс-поінтах, в різні площини. Це буде важко. Назва теми чест пап ап Down. Чисто вибух вгору грудною клітиною та вибух вниз. <гум> Максимальний контроль, максимальна зосередженість. Ти зі мною Let's go! Ми Не будемо втрачати ні секунди. І ми let's get it, бо починаємо. Come on! Завершимо. <плес>

Круто, максимальний фокус, максимальна сила. От я помітив, що особисто в мене проблема з тим, як я вибухаю в Тобто з цього положення, бум! вниз, саме зробити максимально сильний імпульс, але я буду і далі працювати над цим, знімати відоси і з тобою разом розвиватися. Якщо тобі цікаво знати теоретичні складові кожного руху, який знімається тут в практиці, я тебе запрошую на курс крамбаза 1.0. Саме на цьому курсі ми розбираємо всі фундаментальні поняття, які я висвітлюю. Ось тут в безкоштовному доступі на практиці. Там ще на курсі в нас є теорія. Детальний розбір кожного руху теоретично, не тільки про про те як він технічно робиться, а й про те, які сенси ми вкладаємо в рух, яка енергія вкладається в рух і багато іншого цікавого. За всіма подробицями пиши мені в Дірек в будь-яку соцмережу. З тобою був Speedfire. До зустрічі на наступному тобто, ZT. Let's go. Cramp. Це було круто. Блін, як же я люблю такі виснажливі тренування? Це просто капець. Сам з собою поспілкувався. Ага, отак.